Дуже часто проїжджаю через цей каньйончик і вирішив маленько вийти на нього наверх, подивитися. Кажу, що дуже звідти красиві пейзажики. Треба лізти по таким скалам. Нічого, для файної картинки ми хоч куди виліземо. По дорозі можеш знайти козарики по-нашому. Грибочки ростуть. Да, тут такі собі файні плахи. Я не знаю, що це за грибочки. Ну я їх тут тьма. Це, ні, це якісь майже. Це якісь непонятні. Від них можна сміятися. Заодно якраз поки йду, глядаю. Дивлюся, всі інтернет гудить. Вкрали 650 фур гуманітарки з воєнною амуніцією. Знаєте, така новина, що просто аж нікуди сидіти. З перших днів війни показувалися ми всі, скільки в магазинах торгували гуманітарку, скільки продавали військових форм на базарах, які нам давали з Європи. Зараз появилася куча інтернет-магазинів з військовим озброєнням, типу хто ніхто не знав. А зараз, зрозуміли, та в кожному ТГ наші злодії тут фурами крали, відправляли. Дотепер ще торгують ним. У кожного по підвалах стоять ще, я на мільйон процентів уверений, ящики по їхніх родичах, по всіх тих злодюгах, гуманітарка. То не є велика новина, то, я кажу, хтось воює, хтось заробляє. Держало їх 3 місяці, тих усіх чиновничків. 3 місяці не були такі, не знали, що робити, а потім поняли, що все нормально, все окей, і ой я, малиші заробляти. Вишиванку на себе, руку на серце і дивиться, як би вкрасти має. То нічого ся не змінило. Ні один із чиновників не був покараний. Ні разу я не бачив в інтернеті, що хтось був після того, коли щось вкрали, був покараний. Нікого не бачив. Тому тяжко нам буде вигравати війну з такими ковдушами, яких треба було просто стерти з лиця землі майже. Інакше я не знаю, як то має бути. Через нашу Міжгірську ТГ пройшло, я не знаю, скільки каміонів гуманітарної допомоги. Всі розказували, як там вечором ходили з торбами, з сумками, як там мікроавтобуси під'їжджали, десь кудись від'їжджали. Хто за тим вивчив? Ніхто не міг, звісно. Говорю, то ще дотепер десь має бути по всім складам, по пів Міжгір'ю, бо там все прошмонав по Міжгір'ю та понаходив би ще на пів Закарпатської області гуманітарка. Я собі так думаю, то моє припущення, але <laughs> воно дуже достовірне. Так що тому такі то діла у нас поганенькі. А я підходжу до того містечка, озеро Мускока. Да.
Гарно тут, я вам скажу. Чиновнички наші в своїх вишиваночках зрозуміли, що як можна заробляти бабло величезне. До речі, сама величезна проблема в тому, що таких, як наші чиновники, ще дуже багато в армії. В армії, значить, не хочеться дуже багато чого говорити. Може, потім прийде час, розкажеться. Як ті ділки в армії так само ворочать, тому що вони туди поприходили так само з гражданочки, де були, сиділи в кабінетиках тепленьких, і так само попристроїлися в армії там. Такі персонажі, і вони знають, як робити, як списати, як продати яйце за 17, як продати форму, купити за 40, продати за 120. Так що з тим є величезна проблема. Будівельники будують. Ми продовжуємо глядати, де то містечко. Сказав президент Володимир Олександрович Зеленський всім головам, тим губернаторам: хлопчики, не на часі, раз ваші дорожки, на яких ви мільйони все крадете, ваші брусчаточки, ваші спортивні поля, раз не на часі, раз допомагайте воїнам ЗСУ, бо тому що люди вже бідні, люди не мають грошей. Люди не мають грошей, ви розумієте, немає ні роботи, нічого. Добре, що у когось є родичі там за границю можуть послати, а в основному люди без грошей, бізнеси позакривалися, бізнеси стоять. А наші фраєра, простенький примір я вам наведу. Міжгірська ТГ, наш славнозвісний Василь Щур, любима тема їх, тих наших товаришів, брусчатку все встеляти. Брусчатка, брусчатка, брусчатка. В Міжгір'ю мільйон тисяч проблем, але у них брусчатка сама любима тема. Купили у себе, продали по самій дорогій ціні, за роботу взяли бабка такі, що не заробляють ні в Америці, ні в Європі. І вуаля, всім плескають. Ура! І ура! І застелили брусчатку. Дерева порізали, поклали лавиці, теж в себе купили фонарика за мільйон грошей. І все, і так то з року в рік продовжується. З року в рік. Ну, то кожен любий будівельник, який хоч маленько знається у цій професії, подивиться на ту смету, та то просто на очі чоловік вилітає, що які там суми. Лавочка, не знаю, що вона тут, як воно тут. Мало присядемо та продовжимо. Ну, посиділи, перепочили, йдемо далі. Міжгір'ю тисяча мільйон проблем, де можна потратити гроші. Розумієте, мільйон тисяч проблем. Ну, я знаю, що бюджет тратиться на себе любимих, це на їхні зарплати, на їхні прекрасні премії. Я на 100% впевнений, що зараз, вони зараз собі вписують премії, що типу за тяжкий труд, за волонтерство, вони так тяжко допомагають всім і вся. Що там має бути, ну, скоро Михайло Цендра подасть, мій колега, запит. Скільки вони витратили за 22-23 рік, побачимо. Дуже мені буде цікаво подивитися, що вони там собі наділяють під час військового стану. Но, та й далі продовжуємо.
Ті гроші на ті всякі брусчаточки тупо вони привикли красти, тому що це є з держави. Це є держава, там легко надурити. Славнозвісний відділ освіти, з теж таким директором, хорошим персонажем, цікавим. Могли би, наоборот, направити кошти чи подати кудись, щоб шкільний спортзал нарешті діточки підуть в школу 1 вересня відкрили. Бо там зробили склад гуманітарки. $1 мільйон держава витратила на той спортзал сучасний. Четвертий рік вже має запускатися, але він не працює. Не працює, тому що там теж багато проблем. Але казали, що вроді би з 1 вересня має працювати. Ну щось я дуже сумніваюся в тому. Дуже сумніваюся. А батьки мовчать. Батьки мовчать, бо народ зашуганий, народ за це не може слова сказати. Да, хоча я їх розумію, тому що якщо піде на родственників, спокон віків так вже 20 років у нас, чи 25, або з роботи підеш, або ще кудись, тепер у них любима тема нараз на війну. Відправити пужають. Отак і живемо. Далі. Селищна рада. У нас куча, куча проблем по Міжгір'ю, куча проблем. Я не знаю, де дівається той бюджет, де, куди, не де іспаряється за 4 роки, но у нас вулички розбиті, у нас каналізації нема, у нас з водою проблеми. До речі, я так зрозумів, що Купецький ще підняв ціну на водопостачання, мотивуючи тим, що у нас вона має мала каналізація, у нас, каже, саме менше платить Міжгір'я. Так наше Міжгір'я, перебачте, наші гівняшки течуть в річку нашу роками, що вже оде показував Петро Шекда, що вода вимерла, вимерла, ніч не росте вже в воді. Люди добрі. Тому що вся каналізація спокон віків, відколи є то Міжгір'я, тече в річку. В річку. А Купецького там труб незамінних на Бог знає кілька кілометрів. Зато в нього красавчика, готель прекрасний, Купецький двір, там і вода файна, там і каналізація проведена, може, аж може теж тече в ріку. У них все прекрасно, але їм не вистачає, тому що треба залізти опять же у ваші кармани. І, до речі, це підняття тарифів військовий стан, це Зеленський заборонив, але цим нашим телепням все пофігу. На Зеленського, на Микиту. Зараз, до речі, ще буде одна тема про виконання завдання для Микити, коли давав. Ну, їм то пофіг. І ми подавали запит на прокуратуру на той раз, коли піднімали ціну на воду. Михайло Михайлович Лаба подав, прийшла йому відповідь з Офісу Генерального прокурора, що це уповноваження місцевих рад. Розумієте, все на ради місцеві перекидують. От тому наші такі і мають такі повноваження, що самі собі газди, ніхто їм не розказ, ніхто їм не начальники. Громада у сплятці, нема зараз кому і вистояти там, бо тому що половина Виїхала половина нормальних людей на війні, половина ніде не може вказатися, тому що не ходять в армію. От така ситуація. І цим користуються наші паничі, бо їх гута любила. Ну ніч, прийде на них час, я думаю. Далі йдемо. 2 тижні тому наш військовий голова області, адміністрації Микита Віктор Федорович дав таку серйозну вказівку всім головам відрапортувати про стан підвісних лавок, де є проблеми, негайно замінити. Я впевнений, що на 99%, що із того наказу, що був даний головам, не виконано і одна треть того, що їм мали зробити. Мізюрю, я знаю, що зробили одну лавочку, не знаю, чи до кінця ще, і то під тиском людей громади, бо тому що писалися звернення, виступали все, та давалися у Фейсбуку, і до того єдина лавка. Друге, що по селам, ноль. Ноль. Хоча у нас лісгоспів є дуже багато, дощок беруть, крадуть наліво-направо дуже багато. Лісників там, слава Богу, хватає, бо в армію їх не беруть, прекрасно почувають, теж все файно. Но замінити пару дощок, у нашого няня нема грошей, а от нема хотіння, розумієте? Нема хотіння. Бо треба майже було сяк взяти одного, то долі ножками туди опустити. <laughs> То там, може би, зразу знайшли якісь у них фінанси. От, і грішно, і смішно, але то є факт. Коротше, на Віктора Федоровича Микиту забили великий болт, як вони забивають на всіх, на президента, на депутатів, на Верховне, на місцевих, їм пофіг. Є один цар, 20 років, який керує, а він вважає вас всіма там тими, холопи. Або всі царі погано дуже закінчили. Всі царі. Янукович не такий був цар, та де є? Біля другого царя, тому теж скоро буде хана. Так що дуже багато у нас тем. Дуже шкода, що з таких файних міст мусимо говорити про таке, але треба комусь говорити. Напишу запит на Микиту Віктора Федоровича, як там його наказ виконується. Буде мені цікаво отримати, подивитися, що там написали. Так що то біда нашого краю, що ніхто ні за що не відповідає. Люди йдуть по лавоці, падуть, вбивають, вмирають, другі з мостів падають. І нікому з того нічого немає, розумієте? Хоча, слава Богу, дав Бог, що в нашому Закарпатті тишина. Майже єдиний край, де все тихенько, слава Богу, бо так було до кінця, щоб ніхто не постраждав. Но люди страждають від тої недбалості наших тих упирів чиновників, які доводять до таких ситуацій, що люди падуть з лавок.
Так що такі то от пироги, шановні друзі. Нічого, я думаю, все буде добре. Бережіть себе, рідних, близьких, нашим воїнам найкращим. Скорішого повернення додому і навести лад вдома. Бо я так думаю, що лише вони зможуть навести лад. Да, будуть багатьох купляти, будуть між собою їх стикувати, теж схема чиновників пройдена. Але дуже велика ціна заплачена за те, що ми всі жили в мирі. А поки то все кобло не обчистити, у нас ніколи не буде. У нас ніколи не буде порядку. Ніколи. Да. А на то треба брати якусь величезну відповідальність, тому що треба брати косу та всякі косити. Фью! Все підряд. Добре. Файне містечко, йду потихеньку долі до машини, йдемо на рибу. Грибів немає. Порт Карлінг. Кафешок много. Лодочка тут заправляється, є ресторанчик, піцка поїсти.
Makuha dito. Right.
Я вже казав, що сюди, в цей наш райончик приїжджає біля 2 мільйонів туристів за рік. Біля 2 мільйонів туристів. Да. Круто. Вже сьогодні вже неділя, всі вже поїжджали. На виходні дні тут йой-йой-йой, ідейка. Зробили такі обої. От всі ті жителі, хто тут живе, жив колись, старі роки. Да. Класна ідейка, я вам скажу. Да. Непогано навіть ті часи канадці жили. Круто. Молодці. Їхав я домці, завтра понеділок знову робота. А на суботу, 26-го, йдемо в Торонто. Буде концерт нашого цімбора. Ваня Пилипець буде давати сольний концерт. Так що в Торонто в суботу. Всім пока-пока.